Мілан за півдня, чи реально подивитися? В цьому відео я вам розкажу, чим приїхати, де поселитися, що подивитися, що скільки коштує, а ви інформацію зберігайте і поширюйте подружкам, з якими хотіли б поїхати. Отже, з будь-якого аеропорту ви можете прилетіти в один з трьох аеропортів Мілану. І тут біля кожного аеропорту є автобуси, які везуть на Ж Д вокзал Централе. Сідайте в автобус, в даному випадку ми прилетіли в Лінате, заплатили п'ять євро онлайн-квиточок і прибули до Ж Д Централе. Рекомендую поселитися в готелі, який знаходиться близько до центру міста, а також до станції метро. Ми обрали готель Joy сто двадцять чотири і вартість номеру сто євро орієнтовно на два чоловіки без сніданків. Готель новий, сучасний, красивий і вам рекомендую. Придбали квиточок на метро в автоматі, коштує два двадцять євро, дійсний дев'яносто хвилин на всі види транспорту. Перед вами у всій красі постає Міланський собор, справжній готичний шедевр Європи, який будували шістсот років. Тут ви можете багато пофотографуватися, познімати відео і насолодитися його красою. Рекомендую обов'язково вам піднятися на кришу Міланського собору. Якщо купувати квиточок онлайн – шістнадцять євро, якщо в касі – вісімнадцять євро. Саме на криші Міланського собору ви можете відчути його велич і його масштаб. Довжина собору сто п'ятдесят вісім метрів, ширина дев'яносто, а висота сто шість з половиною метрів. Саме тут ви можете себе відчути птахою, саме тут ви можете подивитися панораму на все місто Мілан, саме тут ви зможете прогулятися серед три тисячі сто п'ятдесят дев'ять статуй, але головна – це Матір Божа. Вона знаходиться на найвищому шпилі, є символом міста, і це чотириметрова бронзова статуя, вкрита позолотою. Неймовірне враження складається, коли ви спускаєтеся з криші і проходите через собор, і побачите його внутрішню частину. Мурашки по шкірі вам забезпечено. А тепер настав час скуштувати справжньої італійської піци. Кафешок дуже багато, вибрати є з чого, всім смачного. Піца п'ятнадцять євро, салат чотирнадцять євро. Обов'язково прогуляйтеся по пасажі, це найвідоміший і найкрасивіший торговий простір у світі. Обов'язково знайдіть серед мозаїки герб Турину, бик, і покрутіться п'яткою три рази. Це принесе вам удачу і здійснення бажань. Ну, а такого скупчення брендів на одній території, на одній вулиці ви ніде не знайдете, тому можете пошопитися. Обов'язково гуляйте, аж поки не стемніє, адже ввечері тут особлива атмосфера і вайб. Навпроти Міланського собору є тераса Апероль. Обов'язково відвідайте і завершіть свій чудовий день келихом аперолю з виглядом на Міланський собор. Повне відео про півдня в Мілані дивіться в мене на YouTube каналі. Замовляйте автобусні тури по Європі, а також звертайтеся